У Варшаві десятки тисяч людей вийшли на антиурядовий марш свободи. Зорганізувала його найбільша опозиційна партія Польщі «Громадянська платформа». До акції долучилися й інші опозиційні сили. За підрахунками мерії та організаторів, участь у протесті взяли понад п'ятдесят тисяч поляків. У поліції нарахували менше – близько дев'яти тисяч. Мітингувальники виступили проти кроків уряду, які, на їхню думку, обмежують демократію. Зокрема, владу країни звинуватили в руйнуванні судової системи, освітньої галузі та місцевого самоврядування. Натомість у керівній партії таку критику відкидають.
Я хочу чітко сказати, після переможних виборів усі ті, хто порушує закон, президент, прем'єр, міністри, губернатори, будуть відповідати. Ми виставимо їм рахунки.
Moi drodzy, moje drogie, Jarosław Kaczyński nie szanuje i nie lubi polskich kobiet.
Ярослав Качинський не поважає, не любить польських жінок. Це не моє діло з'ясовувати чому, але я знаю одне – він веде війну проти польських жінок і він програє в цій війні.
Nie mnie dociekać, dlaczego Polacy nie ufają Jarosławowi Kaczyńskiemu i PiSowi.
Поляки не довіряють Ярославу Качинському та його партії. Поляки люблять Європейський Союз.
Polacy kochają Unię.